На Познякова не проходить передача. І вже GFOX. Бойченко перехоплення. Бойченко грає праворуч. Позняков можна забивати. Степаненко! Як же класно грає зараз голкіпер і не менш класно грає гравець Стального. З лівої пробиває Данило Позняков. Момент у Тального на перших же хвилинах цього поєдинку. Третя хвилина. Тальне медіа могли забивати. Ще одна подача. Позняков повз ворота. Фу, то... Позняков обігрався з Васяновичем. Пас вперед проходить Васильєв, підключення лівим флангом у Тального. Передача на Рижкова. Рижков ще далі момент 1-0. Олександр Бойченко забиває перший гол в нашому поєдинку. І 1-0. Бойченко прошиває зараз. Позняков обігрався з Васяновичем. Поєдинок. Бойченко <clears throat> розіграв з партнером. Подача ще далі. Перелітає м'яч всіх в цьому епізоді. Євген Гордієнко виконував подачу. Он же Швалюк пробиває, влучає в стінку. Яковенко на підбиранні пробиває здалеку повз ворота. Вибачається перед партнерами. Отже, Кучинський пробиває повз ворота. Виконувати штрафний. Подача в карний майданчик. Тут Волчанський перший на виході. Забирає в руки.
Віталій Петрук готується виконувати подачу, навіс на Баннікова. Волчанський знову перший на м'ячі. Ну і знову Анатолій на виході вдало грає. Васянович. Довга передача вперед. Пас проходить на Кучинського, не встигає Яковенко, Кучинський. Простріл, допрацьовують гравці GFOX, але підбирання другим темпом у Тального. Забирає Степаненко, спокійно в руки. Олександр з м'ячем. Кучинський проти нього віддає в центр. Ковальський. Ковальський пробиває вище воріт. Кучинський. Кучинський не вдається пройти, але підбирання за Тальне. Тут Косік, падіння, удар Кучинського заблокований, підбирання Бойченко, Степаненко, добивання вище воріт. Ну зараз було дуже. На Морозова, Морозов ще далі, Банніков. Непогано розвернули. Ось передача Баннікова, знаходить він Борискова, той на фланзі. <clears throat> Виконує подачу, момент Удовін! Як же Удовін не забиває? Неймовірна нагода у GFOX за... Морозов грає на Удовіна. Ще один момент Удовіна. Як же Удовін не забиває? Два моменти в Удовіна на старті другого. Зараз максимально додає. Передача на Баннікова. Момент Банніков! Банніков, Волчанський рятує. І питання, чи не було там пенальті? Отже, Віталій Швалюк, Анатолій Волчанський, Швалюк реалізовує напрочуд впевнено в дев'ятку без шансів. Ну, Швалюк зараз вгатив просто м'яч. Отже, Віталій Швалюк. Можна грати. Передача вже на Швалюка. Швалюк приймає, Швалюк прокидає, грає ліворуч, Морозов. Забігання Удовіна, момент Удовін! Момент номер 3 Удовіна і знову не забиває. Ну як же зараз класно. О, фух, як закручує. Знову Петрук головою. Тішаков скидає Гордієнко, той пробиває. Вище воріт. Подача. Волчанський спокійно на виході. Простріл. Момент у Борискова. Ну, не вдається як слід прийняти. Банніков вирішив пробити. Волчанський на місці.
Момент, Баніков, скидка, Швалюк пробиває повз ворота. Чає, Борисков, передача праворуч на Удовіна, Удовін, втрата. Удовін пробиває повз ворота. І це жовта. Це жовта для Позняка. Біля м'яча заключні 10 хвилин основного часу. Швалюк приймає. Швалюк пробиває. Волчанський. Встигає Анатолій зреагувати на цей удар. Кидає вперед на Бойченка. Петрук. Косік перший на м'ячі, вибиває вперед Швалюк. Швалюк закидає на Удовіна, проходить передача Удовін. Волчанський, ворота порожні, Удовін, момент, Морозов там рукою грає гравець і м'яч залітає в ворота. GFOX забиває другий гол, 2-1. Роман Морозов забиває. І 2-1 GFOX виходить вперед. Кидає вперед на Бойченка, Петрук. Косік перший на м'ячі, вибиває вперед Швалюк. Швалюк закидає на Удовіна, проходить передача Удовін. Подача. Небезпечно, Петрук вибиває. Забирає Степаненко. Ну, Степаненко сьогодні також чудовий поєдинок проводить. Вибиває Ярослав далеко вперед. Тут Швалюку не вдається зачепити. Пас праворуч, Кучинський набирає швидкість. Атака Тального. Кучинський подача, Степаненко перший на виході. Забирає Ярослав. Бойченко. Центр. Позняков. Ще далі Плішаков. Атака Тального. І тут знову Степаненко перший на виході. Чудово грає Ярослав. Вибиває. Тут фолить Бойченко проти Морозова. Порушення правил.
Ну, тут допомогу. Подача. Там Петрук веде боротьбу, і м'яч. І все! Все, лунає в фіналі свисток, який сигналізує, що GFOX перемагає 2-1 у матчі з Тальне. GFOX стає чемпіонами прем'єр-ліги. Виграють вони, зрівнюються по очкам з командою Тальне Медіа, а в підсумку за рахунок особистої